Кадетський скандал. До нашої редакції звернулися батьки вихованця військового ліцею. Кажуть, у кадетському корпусі влаштували дідівщину. Замість того, щоб вивчати військову справу, тепер хлопець у лікарні з нервовим зривом. У навчальному ж закладі все заперечують. Подробиці далі від Юлії Настенко.
Пан Станіслав прийшов провідати сина у неврологічному відділенні міської дитячої лікарні. Стверджує, сюди хлопець потрапив після розмови з офіцерами кадетського корпусу, у якому він навчався.
Они опрашивали, значит, четыре мальчика, четыре кадета в классе там где-то закрылись, вроде бы кто-то курил с них. И в процессе выяснения, когда начал разговаривать и со своим сыном, и с кадетами, то есть оказалось так, что офицеры в ходе разбирательства оказали психологическое давление. То есть это и крики, это и обзывание, и заставление признаться в том, чего не было.
Коли батько дізнався, як його сина навчали у закладі, терміново забрав його звідти до лікарні. Максим же переконує, саме у ліцеї-інтернаті його довели до нервового зриву.
Это было оскорбление, тоже присутствовала ненормативная лексика. Если, например, офицеру что-то не понравилось, там, если кадет что-то не выполнил, то могли оказать физическое рукоприкладство. Там, например, или дать подзатыльника, или подсрачника.
Лікарі ж підтверджують, дитина потрапила до них у важкому моральному стані.
Максим поступил к нам 6 числа с жалобами на головные боли, нарушение сна, раздражительность, плаксивость, капризность, ну, такой невротический срыв. Ребенок обследован, на сейчас получает восстановительное лечение и занятия с психологом.
Мама Максима просто шокована. Каже, син мріяв стати військовим ще з маличку, а через конфлікт, який довів його до лікарняного ліжка, навіть згадувати про кадетський корпус не хоче.
Я думала, все-таки там воспитатели, которые действительно воспитывают наших детей, будущих защитников нашей Родины. А получается наоборот, там получается как дедовщина. Как в армии дедовщина. То есть вот эти взрослые люди, взрослые воспитатели, они просто издеваются над детьми. Вот и всё. Ну вот я считаю так.
Нам вдалося зв'язатися з керівництвом ліцею-інтернату. Там всі закиди на свою адресу відкидають.
Це була, знаєте, як позиція, краща оборона – це наступ, тому що він був факт встановлений паління, за що у нас відраховується. Тут зразу батько придумав, що його хтось ображає фізично, морально, хоча цей факт спростований і все, і нічим не підтверджений. Ось він і питається таким чином тепер, ну, от і все. А чи як він там, де він там на лікуванні, чи де він, ми такого факту не знаємо і Нічого по цьому поводу повідомити не можемо.
Крім того, деякі кадети, які досі навчаються у ліцеї, повідомили нові кричущі факти неприємних випадків у навчальному закладі. За допомогою звернулися до місцевих депутатів.
Значит, ко мне, как члену городского исполкома, обратились родители, и я не могу остаться в стороне от данной проблематики. Я буду инициировать рассмотрение этого вопроса на уровне городской и областной власти.
Питання планують підняти вже на найближчій сесії облради, яка відбудеться за кілька днів. Про перебіг подій слідкуйте у наступних випусках новин. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини СТС.